Щирі вітання любителям спорту. Україна посіла восьме загальнокомандне місце на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Москві. Господарі турніру – перше. Але зупинимося на співвітчизниках. Донечанка Ольга Саладуха завоювала бронзову медаль у потрійному стрибку з результатом чотирнадцять метрів шістдесят п'ять сантиметрів. Ганна Мельниченко стала першою у семиборстві та побила особистий рекорд, набравши шість тисяч п'ятсот вісімдесят шість очок. Богдан Бондаренко виграв золото. У стрибках у висоту йому підкорилася позначка два метри сорок один сантиметр. Таким чином він оновив рекорд чемпіонатів світу. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Прем'єр-ліга «Шахтар-Металург» Запоріжжя два нуль. Кубок губернатора хокейний клуб «Донбас» на другій позиції. Кальміус-Арена. Передзимові перспективи. Металіст цього сезону не гратиме у єврокубкових турнірах. Таке рішення робочої групи УЄФА з надзвичайних ситуацій. Замість українців двадцять першого серпня у Німеччині із Шальке гратиме грецький ПАОК. Але, судячи з усього, везе не лише грекам. У плей-офф Ліги Європи ПАОК ні на кого не замінять. Відтак ізраїльський Маккабі без боротьби проходить просто до групового етапу. Рішення остаточне, але харків'яни можуть його оскаржити у вищому спортивному суді, що вони, власне, і роблять. шістнадцятого серпня, за день до початку матчу з «Металургом», Мірча Луческу зустрівся із представниками ЗМІ. Щоправда, традиційне відкрите тренування підмочила літня злива. Наставник гірників в очікуванні опадів трохи поспішав, тому секретів підготовки його підопічних вдалося виявити небагато. В першу чергу містер відзначив сильні сторони запоріжців.
«Металург» почав цей чемпіонат набагато краще, ніж провів весь минулий. Змінив систему гри, тренера і деяких виконавців. Команда стала більш агресивною, ніж у минулому чемпіонаті. Вони досить добре організовані, але припускаються помилок, завдяки яким суперник може їх покарати.
чотириста п'ятдесята перемога гірників в чемпіонатах України. Шахтар прогнозовано здолав запорізький «Металург». Рахунок матчу два нуль. Щоправда, гра улюбленої команди донечан зривала не лише оплески, але й свист обурення. Пізніше під час прес-конференції наставник гірників оцінив виступ підопічних таким чином. Команда була недостатньо свіжою.
Здавалось би, що той запорізький «Металург». Для команди класу «Шахтаря» прохідна команда. Та у неділю на стадіон прийшли майже сорок дві тисячі уболівальників.
чотири нуль буде сто відсотків сьогодні.
І хто кому?
Ну, Шахтар, звичайно. Якщо чотири нуль, то Шахтар.
Мы ждем всегда победы от «Шахтера». Мы, его болельщики, мы всегда болеем только за «Шахтер». В любом случае. Мы всегда этого ждем. Но не ждем, ну, каких-то, не, не дай бог, там травм, чтоб не было, самое главное, у ребят.
І ось він, матч шостого туру прем'єр-ліги. «Шахтар» розпочав його досить впевнено, у звичній атакуючій манері. Але й «Металург» не пас задніх. Тож попрацювати протягом матчу прийшлося не лише Лібору Грдлічці, але й Антону Каніболоцькому. Можливо, саме тому містер наприкінці гри відзначив саме захист своєї команди, назвавши кращим гравцем Олександра Кучера. І все-таки протягом гри гірникам двічі вдалося відзначитись у воротах запоріжців. Зробили це Даріо Срна на чотирнадцятій хвилині та Луїс Адріано на вісімдесят восьмій.
По-моему, опасных моментов не было создано серьезных. А на девяносто пропустили, где-то в какой-то степени ребята пошли вперед, хотели э, сравнять счет. И попади удачно Рудыка чуть ниже, я думаю, что один один где-то бы и по-другому складывалась игра в конце игры. А так уже девяностая минута пошли ва-банк, как говорят, и поймали нас на контратаке. Посмотрим, где не доработали, может быть, защитники, в плане том, что не подстраховали ту центральную зону, которую должны были э, подстраховать. Вот и все.
Наставник гірників, у свою чергу, не був надто задоволений грою своїх підопічних та пообіцяв, що уважніше поставиться до питання відновлення команди. Попереду Дніпро та Металіст.
Care nu, nu m-a mulțumit.
Заробили три важливі очки і зараз чекаємо на повернення травмованих гравців. Дуже не сподобався перший тайм. Команда не зрозуміла, як необхідно грати проти «Металурга». Суперник пресингував, наші гравці давали незвичні для них довгі передачі. На перерві вніс корективи, і моментів значно побільшало.
Pe care adversarii noștri le-au preluat pe toate.
Також містер розповів про те, що наразі намагається підібрати той склад команди, яка восени гратиме у Лізі чемпіонів. У свою чергу, сімнадцятого серпня трансдонбаське дербі Іллічівець-Металург завершилося досить таки негуманним розгромом донечан три нуль. У воротах синьо-білих відзначилися Владислав Кулач та Сергій Шевчук. Останній навіть зробив це двічі. Відтак Микола Павлов сказав, що якщо у нього була б шляпа, то він би її зняв перед своїми хлопцями. У свою чергу Сергій Ташуєв поскаржився, що його підопічні протягом першого тайму жодного удару по воротах суперника не зробили. А ще наставник донечан зробив висновок, що треба обов'язково підсилюватися.
Проте найбільше цими вихідними у рамках прем'єр-ліги відзначилися далеко не донеччани і навіть не футболісти. Мова йде про севастопольських вболівальників. Вони ледь не розібрали свій стадіон до трісочки, коли Дніпро зрівняв рахунок. На поле летіли сидіння, фаєри, прокльони. Матч зупинився на п'ять хвилин. Керівництво місцевого клубу офіційно заявило, ніби розбереться із хуліганами. Щоправда, боротися з наслідками не означає перемагати недугу. Їм ніколи старіти, вони грають у футбол. У шахтарській столиці триває турнір здорового способу життя Кубок Донецького міського голови Ніка дві тисячі тринадцять. Участь беруть ті, кому за п'ятдесят. Вихідними пройшли ігри за вихід із зони. До півфіналу потрапили «Текстильник» та «Ресурс». За результатами попередніх кубків до них мають приєднатися Донецька Ніка та Зугресівський Центромаш. Переможець визначиться в п'ятницю. Ветеранський кубок Донецького міського голови зібрав не лише команди шахтарської столиці. Футбольні стосунки з'ясовують макіївчани, зугресівці, тельманівці, мешканці селища Новий Світ. Маючи за плечима приблизно один вік – п'ятдесят один шістдесят один рік, всі вони демонстрували абсолютно відмінне ставлення до гри. Для прикладу, зональний матч донецького текстильника проти «Енергії», що з Нового Світу. Останні просто світилися із середини, попри поразку.
Мы здесь собрались, это самые настоящие любители. Вот. Не надо никаких нам, ну как сказать, э, результатов, участия, здоровый образ жизни.
Інші лишилися незадоволені власним результатом, вигравши сім два. Хоча чи був сенс викладатися на повну, якщо того ж дня нова гра, де вони також перемогли, вийшли із зони, ще й потягли за собою до півфіналу Ніку.
Игровая дисциплина слабовата, конечно. Технически, конечно, все мы можем выполнять все эти элементы. Ну, немножко, знаете, как оно получается. Когда команда чуть сильнее по физике, по технике, по футбольному мышлению, то тогда немножко человек, ну, свойственно человеку немножко расслабляться. Вот, вот это вот одна из тех причин, которая немножко ослабила нашу игру. Так, в принципе, игра, мне кажется, нормальная. Твердая четверочка.
Емоції донеччан буквально копіюють вугледарські шахтарі. Радість від перемоги якась притлумлена, ймовірно, боялися злякати птаха везіння.
Команда наша сыграла сейчас первую с командой «Новый Свет», Угледар «Новый Свет». Мы выиграли четыре два, мы так, немножко довольны, пока еще не сыграны, но, может, в дальнейшем сыграемся.
Понятие о мини-футболе немножко смутное. Итого первый тайм прошел очень сумбурно. Люди растерялись. Потом немножко, когда в процессе игры более-менее не поняли, в чем дело, и у нас игра немножко пошла. Ну, по-моему, мы победили за счет того, что У нас ребята все-таки более... И замены у нас были, и сыграли более-менее ответственно.
Ось такий психологічний парадокс. Він так і називається – тиск результату. Що ж, у цьому випадку тут ніхто нікому не може допомогти. А ось у плані корекції стану фізичного – це будь ласка.
Мы даем диагностику организма каждого футболиста. Мы ставим их на весы, рассказываем процент жира, воды, биологический возраст, сколько кальция. В процессе турнира каждый футболист пробует продукты сбалансированного питания. Главное, что это продукты, которые позволяют сразу после игры мышцам восстановиться. Значит, люди, которые поучаствовали, потратили силы, после игры через сорок пять минут получают полное восстановление.
Що ж, навантаження тут, звісна річ, не на межі людських можливостей, але вік однозначно бере своє. Ще й такий емоційний окроп. Хто таке витримає?
У меня судейский стаж уже больше сорока лет. Так что приходилось судить различные турниры, и юношеские, и взрослых, и женщин, и вот сейчас ветеранов. Но я вам скажу, что самое эмоциональное, это, конечно, игроки основного состава. Вот если брать, допустим, после двадцати двух до двадцати восьми где-то это самое. Так, ветераны, вот вы видите сами, да, поспокойнее немножко. Это. У ветеранов техничка, мячка-то, им некогда разговаривать с арбитрами, так что вот такие самые эмоциональные, это вот двадцать два — двадцать восемь лет.
Що ж, тепер на команди, які вийшли з групи, чекає плей-офф. Остаточна розв'язка припадає на вечір п'ятниці на стадіоні «Кіровець». Організатори турніру натомість планують збільшити кількість команд-учасниць наступного року. Мовляв, регламент – штука сувора, але здоровий спосіб життя понад усе. Хокейний клуб «Донбас» посів друге місце на Кубкові губернатора Нижньогородської області. Справа у тім, що у першому контрольному матчі міжсезоння біло-червоні поступилися підмосковному «Атланту». Рахунок п'ять три. Серед донечан забивали Вілсон, Кашпор, Білухін. А от з московським «Динамо» наші хлопці впоралися, щоправда, з мінімальним рахунком два один. Серед наших відзначилися Подхрацький та Варламов. Тим часом у фіналі також щось не задалося. «Торпедо Донбас» три один. Ворота обох команд досить довго не здавалися на милість суперника. І лише на сорок першій хвилині рахунок відкрив Кашпор. І це розбудило автозаводців на прикрість підопічних Андрія Назарова. Водночас Донбас живе не тільки внутрішнім життям, але й фактично ліпить збірну сьогодні. Так, Ф Х У подала клопотання до керівництва країни про надання громадянства України Юрію Сильницькому та Владиславу Шалімову. Хлопці мають посилити збірну України, яка намагатиметься потрапити до еліти світового хокею.